дев'ятнадцятого вересня всі працівники фармацевтичної галузі святкують своє професійне свято. Нелегка робота фармацевта, бо це робота з хворими людьми, яких часом треба вислухати, дати професійну пораду, треба постійно вчитися, адже світ медичних препаратів постійно змінюється. Треба бути професіоналом своєї справи, аби не тільки не нашкодити, а й допомогти.
У честь Дня фармацевтичного працівника хочеться поздоровити всіх своїх колег з цим професійним святом, побажати їм творчих успіхів, здоров'я міцного без ліків, добробуту, ну і найкращих досягнень у цій сфері.
В Обухівському районі працює чимало гарних професіоналів і більшу частину робочих місць фармацевтам забезпечує мережа аптек фірми «ЛЕЗІС». Тільки в Обухові сім їхніх аптек, чотири в Українці і одна в селі Германівка.
Ну, коллектив у нас э, насчитывается больше девяноста человек, из них восемьдесят девять процентов женщины. Ну, коллектив дружный, трудолюбивый и профессиональный.
Всі розуміють, що робота з хворими людьми дуже важка, але для професіоналів фірми «ЛЕЗІС» це не проблема, тим паче дружній колектив і підтримка колег по роботі завжди допомагає.
Шановні колеги, я хочу вас привітати з професійним святом фармацевта, побажати вам кріпкого здоров'я, наснаги в своїй роботі, щоб все складалося у вас і вдома, і на роботі, і всього найкращого.
Багато людей звертаються за порадою до фармацевта, але не так часто люди висловлюють їм свою вдячність. Тому, якщо ви завітаєте дев'ятнадцятого вересня до аптеки, висловіть фармацевтам вдячність і привітайте їх зі святом.
Шановні колеги, хочемо привітати вас з Днем професійного свята, побажати професійної витримки, щастя, здоров'я, ну, всього самого найкращого.
Фармацевти і провізори Обухівського, Обухівського району і всієї України. Я хочу вас привітати з професійним святом і побажати вам насамперед здоров'я, щастя, клієнтів побільше, щоб удача була у вашій роботі, успіхи.
Колектив фірми «ЛЕЗІС» на чолі з директором вітає всіх, хто пов'язав своє життя з аптечним бізнесом. Особливу вдячність висловлює директор мережі аптек «ЛЕЗІС» всім своїм працівникам.
Дорогие коллеги, поздравляю вас с профессиональным праздником. Желаю вам счастья, здоровья, любви, счастья в труде, личной жизни. Пусть у вас каждый день будет проходить только в радостных.
Уважаемые коллеги, от лица нашего коллектива, от нашей фирмы поздравляю вас с Днем фармацевтического работника. Успехов, творческих взлетов, Не вешать нос, побольше эмоций позитивных и большого счастья.
Шановні колеги, вітаю вас з святом! Бажаю, щоб ви і ваші рідні були завжди щасливими і, саме головне, здоровими.
Ми приєднуємось до всіх побажань і бажаємо всім фармацевтам району легкої роботи і вдячних покупців.